Сьогодні у випуску дізнаєтесь, хто має нараховувати індексацію зарплат у липні-серпні, як не втратити броню через лікарняний і що з цим робити роботодавцю. Як підтвердити пільгу Є С В вісім цілих сорок один десятих відсотка у двадцять п'ятому році? Чи можна на підприємстві запровадити чотириденний робочий тиждень? Чи потрібен наказ на декрет, якщо є листок непрацездатності? Що нового планують для членів клубу білого бізнесу і які очікуються наслідки продовження воєнного стану для бізнесу? Вітаю! Я Надія Войналович, редактор «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни у законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити. І додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Держстат оприлюднив індекс інфляції за червень двадцять п'ятого року. Це сто цілих вісім десятих відсотка. Це вплине на зарплатну індексацію в серпні, але лише для тих, у кого базовий місяць січень або лютий двадцять п'ятого року. Індексація в двадцять п'ятому році почалася з нуля, тому для інших базових місяців індексацію поки не проводять. Якщо оклади вже підвищували, наприклад, з березня по червень, у липні-серпні індексацію не нараховуйте. Щоб уникнути індексації, оклад має бути підвищено більше, ніж сума індексації. Якщо підвищення менше, доплатіть індексацію різницю. Підвищення посеред місяця дозволено, але індексацію нараховують пропорційно. Розрахунок індексації складний, але у нас є онлайн-калькулятор, що допоможе швидко визначити суму за будь-який базовий місяць і навіть для неповного робочого часу. Також запрошуємо на вебінар шістнадцятого липня «Індексація зарплати в липні-серпні» та оптимізація податків за перше півріччя для ТОВ і ФОП. Реальні кейси, що допоможуть зекономити. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Зарплата у двадцять тисяч гривень – ключовий поріг для збереження статусу критично важливого підприємства і бронювання працівників. Проте навіть лікарняний може зірвати цей статус. Закон не визначає, чи враховувати лікарняні у розрахунку, і це створює ризики. Пенсійний фонд та Мінекономіки в деяких листах кажуть, що лікарняні можна включати до зарплати для критичності.
Пе Еф У, зокрема, уточнює, виплати за дні непрацездатності враховують лише в тій частині, що припадає на відповідний місяць, і включають до зарплати заброньованого за цей місяць. Але такі листи не мають силу закону, а контролери орієнтуються на норми законів і підзаконних актів. Відомі випадки, коли через лікарняний працівника зарплата не досягла двадцять тисяч гривень і компанія втратила бронювання на півроку. Поки постанову номер сімдесят шість не змінено, експерти радять не включати лікарняні до розрахунку. Якщо через лікарняний сума виявилася меншою, краще донарахувати премію чи іншу виплату. Це додаткові витрати, але вони допоможуть уникнути втрати статусу і подальших перевірок. Тож обирайте обережну стратегію. Збереження статусу важливіше за ризикову економію. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся в наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримуєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. У дві тисячі двадцять п'ятому році для застосування пільгового Є С В вісім сорок один відсотка потрібен витяг з рішення експертної команди з оцінювання функціонування особи. Стара довідка МСЕК дійсна лише якщо інвалідність безстрокова або чинна, але не пізніше першого липня. Без витягу ставка Є С В двадцять два відсотки. Потрібен належним чином засвідчений документ. Або Пе Де Еф з електронною печаткою МОЗ, можна роздрукувати його, або паперовий з мокрою печаткою. Проте з паперовими витягами складніше, особливо якщо працівник має кількох роботодавців. Податківці не дають чіткої відповіді щодо копіювання та завірення, але підкреслюють, надання витягу – право працівника, не обов'язок. Тож вимагати його силоміць не можна. Щоб уникнути правової невизначеності, краще надати Пе Де Еф-витяг. Він зручний, легко перевіряється через державні сервіси та не викликає запитань у перевіряльників. Отже, щоб не втратити пільгу, варто орієнтуватися на електронний формат, а не ризикувати з паперовими копіями. Не потонути у вирі законодавчих змін та легко подолати всі бухгалтерські проблеми вам допоможе безкоштовний вебінар п'ятнадцятого липня «Зарплатні виклики і трудові зміни двадцять п'ять двадцять шість, лікарняні, інвалідність, Є С В і звітність без штрафів». Реєструйтеся за посиланням під відео.
В Україні можуть запровадити чотириденний робочий тиждень, але лише за згодою між працівником і роботодавцем, як добровільний формат, а не законодавчу норму. Данило Гетманцев зазначає, змінювати графік під тиском держави не варто, особливо у воєнний час. У Європі така модель довела свою ефективність, вона знижує стрес і підвищує продуктивність. Водночас у період війни держзайнятості вважає ідею недоречною. Діє закон, що дозволяє збільшити тиждень до шістдесяти годин, скасовано святкові дні, а роботу у вихідні можна призначити без згоди з профспілки. Наразі закон не передбачає обов'язкового скорочення тривалості тижня. Усе залежить від внутрішніх домовленостей. Такий графік підходить ай ті-сектору, креативним та аналітичним професіям. У сферах з погодинною оплатою або фізичною працею складніше. Але якщо сторони згодні, можна шукати зручну форму балансу між роботою і життям. Оформлення відпустки по вагітності та пологам і досі викликає запитання у бухгалтерів і кадровиків. Закон передбачає сто двадцять шість календарних днів такої відпустки на підставі листка непрацездатності. Але чи обов'язково додатково оформлювати заяву і наказ, однозначної відповіді немає. Мінсоцполітики раніше наполягало, без наказу можливі помилки в обліку і нарахуваннях. Мінекономіки ж заперечує, листок непрацездатності з точними датами є достатньою підставою для звільнення від роботи і нарахування допомоги, посилаючись на інструкцію, яка визначає його офіційним документом. Оскільки законодавство прямо не зобов'язує готувати наказ, підприємства можуть самі вирішити, який варіант обрати. Проте експерти радять таки оформлювати і заяву, і наказ для фіксації періоду відсутності, уникнення плутанини, перевірок і правильного нарахування, адже відпустка – це право, і її початок не завжди збігається з датою у лікарняному. Верховний суд підтвердив, податкові документи, надіслані Де Пе Ес рекомендованим листом за офіційною податковою адресою, вважаються врученими навіть тоді, коли платник їх не отримав або не забрав з пошти. Кожен платник повинен самостійно контролювати свою податкову адресу та отримання листів. Відсутність факту отримання не звільняє від обов'язків і не є підставою для скасування рішень Де Пе Ес. Якщо є підтвердження про надсилання та відмітка пошти про вручення або причину невручення, це офіційне вручення. Отже, я не отримав листа – не аргумент для уникнення податкових наслідків. Суд стає на бік податківців, а ризики за невручення несете саме ви. Дієві штрафозахисні лайфхаки отримаєте на вебінарі вісімнадцятого липня «Перевірки Де Пе Ес п'ять стратегій захисту» та Пе Ер Ер О Ер Ер О штрафи з першого серпня і товарний облік. Безкоштовна реєстрація за посиланням під відео.
Якщо гроші помилково зарахували на особисту картку фізособи замість підприємницького рахунку, але на підставі договору з ФОП, це все одно дохід від підприємницької діяльності. Закон не розділяє, на який рахунок надійшли кошти. Якщо це оплата за роботу чи послугу, вона має бути відображена в обліку та в декларації. Навіть помилкове зарахування не скасовує податкових зобов'язань. Усі надходження з ознаками підприємницького доходу, готівка, перекази чи електронні кошти підлягають обліку. Спрощенці першої та другої груп фіксують доходи щомісяця у довільній формі, а платники П Д В за типовою формою. Податкова бачить надходження навіть на особисті рахунки, тому ховатися за ними не варто. Податкова оновила довідники пільг номер сто двадцять дев'ять дріб один і сто двадцять дев'ять дріб два станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У них зазначено, хто має право не оплачувати або сплачувати менше податків, зокрема з прибутку, землі, П Д В, акцизу, нерухомості та місцевих зборів. Також наведено строки дії пільг. Ці довідники – основа для звітності на розрахунку податків. Помилки в кодах або строках можуть призвести до штрафів або втрати пільги. Щоб уникнути зайвих витрат і проблем з перевірками, пільговикам варто звірити свої дані з оновленими довідниками. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за просрочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. До парламенту подано законопроект номер тринадцять чотириста п'ятдесят п'ять, що вдосконалює правовий режим території високої податкової довіри «Клуб білого бізнесу». Пропонують пом'якшити умови участі. Незначні податкові штрафи до однієї мінімалки більше не стануть перешкодою, якщо їх уже сплачено. Також уточнено, як розраховувати зарплатний критерій для підприємств з унікальними видами діяльності. Критерії з П Д В планують адаптувати для компаній, де цей показник не є репрезентативним. Законопроект надає більше визначеності у сфери перевірок, прописує порядок дій, якщо перевірка вже стартувала, і розширює коло тих, кого можна звільнити від планових документальних перевірок, навіть серед підакцизників. Вимога прозорої структурності власності залишається. Інформація про бенефіціарів має бути актуальною і без позначок про недостовірність. Уточнено й алгоритм обчислення податку на прибуток для справедливої оцінки.
З дев'ятого липня двадцять п'ятого року набрав чинності закон про створення єдиного держреєстру військовослужбовців. У ньому збиратимуть базову інформацію про військових Зе Ес У та Держспецслужби транспорту, прізвище, ім'я та по батькові, дату народження, ідентифікаційний номер або паспортні дані, відомості про військові документи та новий електронний ідентифікатор Military ай ді. Цей ай ді дозволить обмінюватися інформацією між реєстрами без розкриття персональних даних. Завдяки Military ай ді військові зможуть отримувати довідки й пільги дистанційно через застосунок «Армія Плюс». Також планують інтеграцію з цивільними медзакладами. Результати В Л К одразу надходитимуть до Міноборони. Водночас конфіденційна інформація, місце служби, звання, спеціальність залишаться поза цим реєстром, щоб уникнути витоків. Коли саме запрацює система, Міноборони повідомить окремо на своєму сайті. В Україні планують уже в шістнадцяте подовжити воєнний стан і мобілізацію. Цього разу з сьомого серпня до п'ятого листопада двадцять п'ятого року. Як і раніше, це тягне за собою продовження дії низки воєнних правил для бізнесу, бухгалтерів і працівників. Зокрема, діють спеціальні строки реєстрації податкових накладних до п'ятого числа за документи першої половини місяця, до вісімнадцятого за другу. Операційний день двадцять чотири години. Штрафи за затримку від двох відсотків до двадцяти п'яти відсотків Пе Де Ве. Є звітність подається лише в робочі дні з восьмої години до двадцятої. Податкові перевірки можливі лише за умови їх безпечності. Скасовані святкові, неробочі та скорочені дні. Понаднормова робота дозволена. Відпустки обмежено не більше двадцяти чотирьох днів, а невикористані за попередні роки можуть не надавати. Відпустка без збереження зарплати до тридцяти днів. Для внутрішньо переміщених осіб і тих, хто за кордоном, до дев'яноста днів. Роботодавець може призупинити трудовий договір на дев'яносто днів без виплати зарплати, якщо виконання роботи неможливе. І це на сьогодні останні новини. Звертаємо увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі під відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.